Всім привіт! Мене звати Віра і ви зайшли на мій YouTube канал. Позаду музей води. Ось я вам його зараз покажу. І я йду в цей музей. Особисто я тут не була жодного разу. Маю, чула гарних позитивних відгуків. Тому йду. Поруч з музеєм води є ось такий експонат. І написана цінова невідповідність. І далі. І ще отакі засувки, ось тут дві. І ось така одна засувка водонапірна. Боже, яка вона величезна. Дуже велика. І ось сам музей води. Я вам зараз покажу, як потрапити до музею. Ось там Майдан Незалежності, метро, ви виходите і доходите до Європейської площі. Ось вона, ось український дім. Ви повинні потрапити ось туди, да, перейти ось тут через дорогу, там підземний перехід, ось філармонія. І піти сходами, піднятися. Ви потрапляєте до арки дружби народів і музей води ось там. Тримаючись праворуч, проходячи через арку дружби народів, піднімаєтесь сходами, ви бачите жабу і потім потрапляєте, тримаючись праворуч, до музею води. Я вже зайшла всередину на екскурсію, купила квиточок. Ой, ось так.
Запаху тебе не опишеш, тобою насолоджуєшся, не уявляючи, що ти таке. Ти не просто необхідна для життя, ти і є життя. Вода – основа всього живого на землі. Вода вплинула на формування рельєфу планети і продовжує його змінювати. Рух повітряних мас, насичених вологою, та океанські течії формують клімат. Вода буває різною, може заспокоювати, а може проявити свою руйнівну силу. Вода – це джерело життя на планеті. Як же з'явилась вода на землі? Як зародилося життя? Науковці давно шукають відповідь на це питання. Одна з наукових гіпотез стверджує, що 14 мільярдів років тому відбувся великий вибух, після якого утворився наш Всесвіт. З часом Всесвіт поділився на галактики. Зокрема, виникла наша, Чумацький шлях. Подальша дія Сили тяжіння створювала в галактиках зорі, планети та їх системи. Так утворилось Сонце та Сонячна система. Земля пройшла кілька етапів еволюції, протягом яких її поверхня постійно змінювалась, проходило формування рельєфу. З'явились водна оболонка гідросфера та газова атмосфера. Вважається, що їх створення є наслідком вулканічної діяльності, викиду лави, пари і газів з внутрішньої частини мантії. Утворення світового океану стало наслідком численних вивержень вулканів та метеоритних бомбардувань поверхні Землі льодяними метеоритами. У водному середовищі океанів зародились перші живі організми. Гідросфера планети – це сукупність всіх водних об'єктів Землі – океанів, морів, озер, рік, боліт, підземних вод, льодовиків та сніжного покрову. Майже уся вода сконцентрована в морях та океанах, і вона солона. І лише 3% припадає на прісну воду суходолу. При цьому 3/4 прісної води перебуває в льодових куполах Арктики і Антарктики та гірських льодовиках. Близько 1/4 під поверхнею Землі. І менше 1% – це поверхневі води річок і озер. На воду, яка знаходиться в атмосфері, припадає 0,04%. Океани, річки, озера, льодовики – це видимі частини гідросфери та кругообігу води, а підземні води, зокрема глибокі артезіанські, невидимі його частини. Глибокі водоносні горизонти утворювалися разом із формуванням Землі протягом сотень мільйонів років. Так, сеноманський водоносний горизонт утворився 100 мільйонів років, а юрський – 150 мільйонів років тому. І до сьогодні вони зберігають найчистішу питну воду, надійно захищаючи її від зовнішнього впливу. Наприклад, глибина сеноманського артезіанського горизонту біля Києва становить 220 метрів, а юрського – 380 метрів. Населення планети складає близько 7 мільярдів людей. Людина – живий організм, і вода – його основа. Чиста природна вода наповнює кожну клітину організму. Вона відновлює життєві процеси, і людина відчуває приплив життєвих сил та енергії. Також вода Основа всієї людської цивілізації. Ще вона дає людям чистоту, приносить радість і відпочинок. Поки буде вода, житиме планета. Дощі будуть зрошувати землю, річки продовжать свій біг до океану, дерева і квіти прикрасять землю, тварини приходитимуть до водопою. Будуть рости красиві міста, і в них будуть жити щасливі люди. Ми, люди, повинні ставитися до води з повагою, щоб чистої води вистачало для наступних поколінь.
Тобто все приміщення, по якому ми будемо ходити, було заповнено водою аж до стелі. Є ще один резервуар верхній, він трішки менший. І коли башта функціонувала, вода з нижнього резервуару за допомогою парових насосів піднімалась у верхній, а звідти спускалась в місто до споживачів під власним тиском. Де ми брали воду і беремо досі. Перед вами карта річки Дніпро. Дніпро – третя річка в Європі по довжині та площі басейну, після Волги і Дунаю. Загальна довжина 2201 кілометр. Довжина річки в межах України 980 кілометрів. Свій початок річка Дніпро бере з невеличкого струмочку Одеської височини на Смоленщині в Росії. Протікає по території трьох держав і впадає в Чорне море. На умовному місці витоку побудована невеличка капличка. Якщо бажаєте, можете пофотографуватись біля акваріуму, подивитись на рибу.
А що це за рибки? Скажіть.
Краснопірка, язь, дзеркальний короп і карась.
Ага, дякую.
Вода з-під землі за допомогою ось таких насосів закачується в бювети, а ми вже качаємо і беремо собі воду. Так як свердловин в нашому місті 400, бюветів більше 200. Це сучасний спосіб подачі води з-під землі, в куточку старовинний колодязь. Там у нас проживає маленька жабка, з нею можна познайомитись і сфотографуватись біля колодязя. В Києві на Контрактовій площі. Труби повністю дерев'яні, всередині теж дерево, тільки з'єднання в них було залізне. В той час було вироблено багато дерев, адже вода швидко вимиває його, і потребувалась негайна заміна труб. Бралися дерева лише легкої породи, дуб горіх не брався, адже важко було висверлити всередині. Також потім з'явилися чугунні труби, це кінець ХХ століття, і наш сучасний варіант пластмасові труби. Ставайте навколо цього макету, щоб всім було добре видно.
Перед вами макет центральної частини Києва початку ХХ століття. Жовтими вогниками показано, як постачалося місто водою в ті часи. Синіми вогниками на Дніпрі показані місця водозабору. Вода з Дніпра потрапляла в очисні споруди, що знаходились на березі, там фільтрувалася, відстоювалася і за рахунок ось таких насосів розходилась по водонапірним баштам. Ми зараз в ось цій башті, та що ближче до парку. Поруч ресторан Сапераві, ви його проходили. А була ще третя, Михайлівська, знаходилась на Володимирській гірці. На жаль, до наших часів вона не збереглася. Її зруйнували в 1939 році, коли усі башти перестали функціонувати і подавати воду у місто. Таким чином водою постачалося лише 147 будинків. Інші жителі могли брати воду в водорозбірних фонтанах в центрі Києва. Але люди не просто так брали воду, вони її купували. Одне відро коштувало 1 копійку, бочка коштувала 9. В той час це були величезні гроші, адже заробітня плата становила лише 15-20 копійок в місяць. Довжина тогочасного водопроводу була лише 24 кілометри. Зараз ця відстань значно зросла до 4 тисяч кілометрів. Ось таким було перше централізоване водопостачання в нашому 20 літрів води на добу. Кран, з якого часто крапає вода, призводить до втрати статі. Якщо у вас протікає туалетний бачок, ми щодня втрачаємо 600 літрів води. Тому якнайшвидше треба полагодити сантехніку та взяти табличку. Він тут стоїть для того, щоб показати, що це найнеекономніший сантехнічний предмет. Раніше були такі зливні механізми, в них поміщалось 12 літрів води. Всі ці 12 літрів відразу зливались, коли ми смикали за мотузку. Наші унітази трішки економніші, в них всього 6-8 літрів, хоча й це забагато. Для змиву унітазу досить 4 літрів води. Також ми можемо або не повністю спустити воду, або зупинити її, коли нам треба. Зараз кожен з вас може сісти на унітаз по черзі, сфотографуватися. Ось ця і потужний. І якщо ви, не дай Бог, провалитесь в каналізацію, вас понесе у невідомому напрямку з величезною силою. Тому треба бути дуже обережними, коли йдете по вулицям, і не наступати на каналізаційні люки, адже це дуже небезпечно. Максимальна швидкість потоку 280-300 км на годину. Так.
Станція аерації, саме сюди потрапляють усі стічні води, і тут відбувається їхня очистка. Перше, що відбувається, вода з правого та лівого берегів міста Києва потрапляє до грабельного відділення. Там відбувається механічна очистка води. В решітках залишається все велике габаритне сміття, в пісколовках осідають мілкі камінці, пісок, шлаки, бите скло і навіть жири, які можуть нашкодити наступним обладнанням. В закритому приміщенні грабельного відділення відбувається первинне відстоювання води. Вода відстоюється там 2-3 години. Далі без сміття, але досі брудна вода переходить до аеротенку. Це ось такі прямокутні резервуари, де відбувається біологічна очистка. Яким чином? До води додається спеціальний активний мул, який насичує її киснем. Це необхідно для життя і розвитку спеціальних бактерій, які поїдають усі небезпечні віруси, мікроби, хімічні речовини. Тобто в аеротенках іде повне знезараження води. Далі вода ще раз відстоюється 20-30 хвилин і вже повністю очищена і перевірена в лабораторіях вода за допомогою магістрального каналу знову потрапляє у Дніпро. Все сміття, що зібралось, нагрівається до температури 60-90 градусів, сплющується, перетворюється в порошок і вивозиться на спеціальні мулові поля. Там тонами залишається, що дуже погано, адже в нашій державі нема жодного сміттєпереробного заводу. Раніше було трішки краще, коли ці мулові рештки вивозились на удобрення городів. Зараз цього не робиться, адже вони дуже захімічені. Багато фосфатів, хімікатів використовуємо в побуті.
Це Київська печера. О, які тут буревії сильні. Оце то да. А це водоспад. Гарно. Блискавка. Грім. А це такий пісок. Угу, прикольно. Діти граються. А, ось і дощ пішов. Клас.
Все, і буревій, і дощ, і блискавка. Дуже гарно. О, дощ посилився. Ого! А я ось тут стою, а позаду мене, бачите, водоспад. Дуже гарно. Ось тут бурлить вода. Тут дуже шумно, але я думаю, мене чути. Дуже гарно та видовищно.
Епохи Відродження Леонардо да Вінчі. На ній показано, що тіло людини на 70% складається з води. Якщо людина втрачає 1%, вона хоче пити. 6-8 втрачає свідомість, при втраті 10% води наступає клінічна смерть. Щоб цього не сталося, щодня треба пити воду. Для дітей це 1-1,5 літри, для дорослих існує формула. Вагу свого тіла множити на 3, ділити на 100. Вагу тіла множити на 3, ділити на 100. На цьому наша екскурсія завершена. Дякую за увагу.
Ну ось екскурсія завершилася з музею води. Я вийшла назовні і зараз я вам покажу жабу. Так, але вона не справжня, а така величезна. Йдемо зі мною. Там трошечки є люди, але нічого, я для вас зніму. Ось вона, ця величезна жаба, яка виконана з бронзи. Тримає під своїми лапами великих розмірів монети різних країн світу. А з'явилась вона в 2010 році завдяки скульптору Олегу Пінчуку, який подарував місту цю бронзову жабу-скарбничку з ціною в 180 тисяч доларів. Пам'ятник вийшов великий за вагою та розмірами, 4 квадратних метрів займає площі та вагою більше 6 тонн. А скульптор попросив чиновників поставити жабу на культовому місці 80-х років, де була танцювальна площадка «Жаба». Якщо вкинути монетку всередину та потерти її язик, то вам в найближчий час посміхнеться удача та ви будете щасливі. Поряд з жабою є сходи, я спустилася, і ось тут чудовий вигляд на арку дружби народів та Поділ.
А ось я вам зараз покажу, це річка Дніпро, пішохідний міст. Бачите, теплоход. Я також раніше каталася на таких теплоходах. Здається, виходиш на метро Дніпро, там спуститися можна. Зараз вже і навіть не пам'ятаю, де ще такі теплоходи відходять, але можна подивитися в інтернеті. І ось там далі це лівий берег міста. Ось так гарно. Йдемте далі. Ось арка дружби народів, тому що я вже спустилася. І поруч тут скляний міст. Я вам також покажу його. Ось я вже на мосту. Бачите, тут також прогулюються люди. І ось зразок скла. Ось таке скло. І зараз я вам покажу цей прозорий міст. Якщо чесно, мені трошечки страшновато. Ну, дітки стають, а я не наважуся. Можна ось, бачите, прокататися на таких, не знаю, що це таке. Ось тут грають, багато людей, всі гуляють. І ось цей видовищний вид. Дивіться, як гарно. Річка Дніпро, міст, Поділ. Поділ я також дуже люблю. І ось там, бачите, це пам'ятник Володимиру Великому. То я вам зараз покажу ці прозорі місця, бачите? Але, якщо чесно, мені страшно ставати. Я навіть сьогодні не стану на цей міст. Ось тут споруджується сцена біля арки дружби народів. Ну, я так розумію, що якийсь буде скоро концерт. Ось тут можна сидіти, так що все зручно. А ось тут поруч ось це філармонія. Бачите, я була один раз. Якщо вам подобається такий жанр музики, то також приходьте сюди. Також дуже цікаво. А я готова завершити своє відео. Дуже вам дякую, що були зі мною, прогулялися зі мною. Тепер ви знаєте, де сходити в Києві. Можна до музею води, потім погуляти, вон позаду мене ще видно арку дружби народів, погуляти по мосту, подивитися на лівий берег Києва, на правий берег Києва. І підписуйтесь обов'язково на мій канал, ставте свої вподобання, пишіть коментарі, чи ви були тут, де я вам показала. І ми з вами скоро зустрінемось в моїх наступних відео. До зустрічі!